Хотів би сказати про те, що сьогодні я бачу у залі в нашій зібралися фахівці, фахівці, які займаються вже не один рік питаннями децентралізації влади, реформ в нашій державі, реформ і регіональної політики, і органів місцевого самоврядування, територіальної організації влади. Тому, я думаю, тут зайві якісь, ну, такі теоретичні моменти, а я думаю, що дискусія у нас повинна така бути абсолютно професійна і зрозуміла для сьогодення. Ну, магістральний напрямок, яким ми повинні рухатися сьогодні, це, безумовно, Європейська хартія місцевого самоврядування, яка ратифікована в Україні в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році і яка, на жаль, до сьогоднішнього дня, при тому, що вона повністю імплементована без зауважень, не реалізована на теренах нашої держави. І вже не перша спроба робиться в Україні провести реформи, але цього разу, ось після прийняття концепції урядом першого квітня поточного року, ми найбільше наблизилися до практичних кроків реалізації цих реформ. І, безумовно, сьогодні, мабуть, реалізація цих реформ, вона складається з двох частин. Перша частина – це глибинні реформи, пов'язані з змінами до Конституції, і президент України вніс в Верховну Раду проєкт змін до Конституції, в якому якраз передбачені, передбачені фундаментальні е, засади е, організації територіальної, територіальної організації влади, саме головне повноважень органів місцевого самоврядування і здебільшого районних обласних рад в частині їх виконкомів. І друга частина – це підготовка законопроєктів, які е, треба приймати і необхідно приймати в рамках діючого законодавства з тим, щоб не зупинятися, а все-таки робити кроки по розвитку нашої країни. Я тут, тут з колегами, ми часто зустрічаємося і в Києві, і приймаємо участь в різних круглих столах. І сьогодні лобіюємо з тим, що все-таки цей, ну, пакет законопроєктів був якомога скоріше прийнятий. Один законопроєкт з цього пакету Верховна Рада проголосувала, президент підписав. Це закон про співпрацю територіальних громад. В першому читанні в Верховній Раді знаходиться закон про добровільне об'єднання територіальних громад. Решта, да, буквально декілька днів був прийнятий закон, який, ну, дає можливість знову-таки пов'язаний з додатковим протоколом до Європейської хартії місцевого самоврядування, дає можливість на право участі громадян у справах органів місцевого самоврядування. Решта ж питань на сьогоднішній день, особливо які стосуються фінансів, бюджетного кодексу, податкового кодексу, поки що залишилося ну, на стадії підготовки документів, обговорення. І, безумовно, треба сьогодні, це моя особиста точка зору, на всіх рівнях робити все для того, щоб ці документи були прийняті. Не може бути половинчатих реформ, не можна зробити півкроку, а треба робити потужні кроки вперед. І реформа органів місцевого самоврядування, територіальної організації влади – це не тільки реформа устрою держави, це реформа економіки, це реформа свідомості, це реформа нашого відношення до влади простих громадян, це взаємодія влади і бізнесу. Якщо хочете, це саме широкий спектр питань, який необхідно сьогодні вирішити завдяки якраз цих реформ. В особі віце-прем'єр-міністра сьогодні, міністра регіональної політики, політики Володимира Гройсмана, ми отримали, ну, такого потужного лобіста, але я розумію, що потрібна підтримка на рівні і Верховної Ради, і на місцях з тим, щоб все, що напрацьовано сьогодні, було реалізовано.